сто шістдесят чотири учасники та понад чотириста кілометрів символічного маршруту. Мешканці Нетішина, Енергодара, Острога, Славути, Вінниці та гості зі Словаччини провели забіг єдності, аби підтримати місто українських енергетиків, яке тимчасово знаходиться в окупації.
Дуже приємно бачити, що нас така кількість, і це ще раз підтверджує, що ми всі є єдині. Єдині в бажанні якомога швидше наблизити перемогу, якомога швидше показати свою силу, свою єдність і допомогти відчути енергодарцям, що вони є не одні. Вони є разом з нами, а ми всі разом є Україна.
Саме цим забігом ми показуємо єдність і висловлюємо так, таким чином свою підтримку цьому місту, нашому побратиму, місту енергетиків.
Дистанцію долали усі охочі, серед них і чимало дітей, ба більше, доєдналися до забігу єдності й партнери з-за кордону.
Ми з колегами прийшли підтримати цей пробіг і підтримати людей, які живуть в Енергодарі, наскільки у нас там були також проекти. І а, маємо звідти багато колег, яких ми тут побачили також, і хочемо їх таким чином підтримати.
Перейняли ініціативу й самі енергодарці, які через російську агресію оселилися зі своїми сім'ями на Хмельниччині. Вони зізнаються, як би добре не було у гостях, вдома завжди краще.
Сьогодні ми вирішили прийняти участь на підтримку нашого рідного міста Енергодар. Наші діти будуть бігти з надією на повернення.
Енергодар – це Україна! Такий спортивний захід став ще одним свідченням того, що українці як ніхто вміють об'єднуватися та підтримувати один одного. Ба більше, кошти, зібрані під час пробігу, задонатили на підтримку сил оборони. Олена Гула, новини тридцять третій канал.